Ну що ж, дорогі крипто та криптаночки, це новий випуск, присвячений проєкту Injective. Еволюція та легкість Injective гаманця. Оскільки світ є свідком безперервної еволюції децентралізованих фінансів DeFi, для ентузіастів, трейдерів та інвесторів стає вкрай важливою бути в курсі останніх інструментів і платформ. Однією з таких новаторських платформ є мережа Injective, яка може похвалитися неймовірною швидкістю та оптимізацією для програм DeFi. Одним із ключових моментів цієї екосистеми є Injective Wallet. Ось детальне обговорення його значення, простоти та створення, і, звичайно, створення для користувачів. Отож, поїхали! Що виділяє Injective Wallet? Перш за все, Injective Wallet – це не просто ще один криптогаманець, це міст, тобто міст, який з'єднує користувачів і безліч а, програм, розроблених у мережі Injective. По мірі того, як ми йдемо в еру сумісності між ланцюгами, наявність інструменту, який безперешкодно контролює та взаємодіє з нативними токенами на Injective, а також з'єднаннями, з'єднаними активами з таких мереж, як Ethereum, Polkadot, Solana та багатьох ланцюжків із підтримкою і бі сі стає безцінним. Крім того, гнучка архітектура Injective Wallet гарантує, що користувачі ніколи не будуть обмежені одним інтерфейсом. Підключивши свої улюблені некастодіальні гаманці, такі як MetaMask або Ledger, до мережі Injective, вони можуть а, ініціювати цей цифровий гаманець. Додана опція імпорту також адреси гаманця Injective між різними гаманцями, які не є а, опікуном, посилює його міжфункціональну привабливість. Отож, на цьому не зациклюватимемо довго увагу, і ми рухаємося до наступного. Спрощений посібник зі створення вашого гаманця Injective Wallet, тобто це покрокова інструкція. Перше, виберіть бажаний криптогаманець. Початок створення Injective Wallet полягає у виборі сумісного криптогаманця без опіки. А будь то MetaMask, Keplr, Ledger або будь-який інший із багатьох, із багатої екосистеми підтримуваних гаманців, вибір за вами. Друге, це об'єднання з Injective. Коли ви а, вибрали та завантажили свій криптогаманець, настав час реалізувати його з Injective через Injective Hub, безумовно. Цей хаб діє як єдина платформа для всіх взаємодій з екосистемою Injective. Наступний розподіл на основі різних гаманців підкреслює універсальність Injective Wallet. Чому? А ось чому. MetaMask. Всесвітньо відомий гаманець із самоохоронною, самоохороною можна легко підключити, даючи користувачам адресу гаманця I N J. Далі, Keplr. А як піонерський гаманець для і ві сі та екосистеми Cosmos, його процес підключення відображає інші гаманці Cosmos. Наступне це Leap і Cosmostation. Обидва є життєво важливими компонентами екосистеми Cosmos, причому Leap забезпечує дослідження кількох ланцюжків, а, а Cosmostation діє як гаманець без опіки для мереж на основі Cosmos S D K. Наступні це апаратні гаманці, тобто Ledger і Trezor. Вони відомі своєю підвищеною безпекою, що дозволяє користувачам безпечно зберігати крипто, криптоактиви в автономному режимі, хоча їхні процеси налаштування мають невеликі варіації. Кінцевою метою залишається надання користувачам адреси I N J на Injective Hub. І також хотів би звернути увагу на Torus. Зміна парадигми між традиційних пробачте, від традиційних гаманців, Torus дозволяє користувачам створювати гаманці з допомогою своїх облікових записів і, власне, соціальних мережах, у соціальних мережах, що робить його надзвичайно зручним. Правильно? Правильно. Рухаємося далі. Injective Wallet – це більше, ніж просто а, інструмент, це пропуск у світ можливостей DeFi на платформі Injective. Завдяки надійній архітектурі, численним інтеграціям і дизайну, орієнтованому на користувача, він є свідченням прагнення Injective забезпечити бездоганний і цілісний досвід DeFi. По мірі того, як ми йдемо далі в епоху блокчейну та децентралізованих систем, такі інструменти, як Injective Wallet, безсумнівно відіграватимуть ключову роль у формуванні майбутнього ландшафту. Тому об'єднуємося і рухаємося лише уперед із проектом Injective. Ну і що ж, бувайте!